сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ця дата стала точкою відліку для Хмельницькобленерго. Саме тоді на базі північного, південного підприємств електричних мереж та Кам'янець-Подільської ТЕЦ було створено компанію, яка продовжила розвивати закладений ще у далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році енергетичний фундамент Хмельницької області. тридцять років разом – це не просто цифра, це історія безперервної праці, викликів та інновацій, що формували сучасне Хмельницькобленерго. Кожна реформа, кожна зміна робила компанію сильнішою. Проте один аспект залишався незмінним, і це пріоритети компанії, орієнтація на клієнта та створення надійної енергетичної основи для розвитку Хмельницької області та України. Сьогодні Хмельницькобленерго – це потужне товариство, що розподіляє електроенергію для шістсот тисяч споживачів на території в двадцять тисяч квадратних кілометрів. Це щоденна відповідальність за світло та тепло в кожній домівці та підприємстві. За кожною лінією та підстанцією стоять три тисячі фахівців. Це справжні професіонали, які щодня працюють, аби забезпечити ефективну взаємодію із клієнтами та високий рівень послуг, надійний та безперебійний розподіл електроенергії. Для більшості з них Хмельницькобленерго – це не просто місце роботи, це спільна історія, досягнення та здобутки.
Моя робота – це гарантія того, що світло буде в кожній оселі.
Цілісність енергосистеми в наших руках. Моніторинг, чіткість, швидкість прийняття рішення – щоденна справа.
Ми забезпечуємо стабільність та розвиток компанії.
І я захищаю інтереси компанії, а також безпеку споживачів.
Ми будуємо енергосистему майбутнього вже сьогодні.
Ми вдячні кожному, хто був і є частиною великої справи становлення та розвитку Хмельницькобленерго. Разом ми долали труднощі та досягали нових вершин. тридцять років – це лише початок енергетичної подорожі компанії.